Всі вчителі. Спочатку введення даних. От у нас є Гарна і Гринюк, які ведуть дві групи.
Так.
П'ятий А клас. Заходимо в розклад, переходимо у всі вчителі. І от Гарна і Гринюк треба зробити заміну. Я навожу сюди заміна.
Тобто, стоп, ми зробили ущільнення, правильно? Тобто звели дві групи,
Називається воно правильно зведення груп.
Зведення груп. Так, тобто ми зробили дві групи одному вчителю на заміну. Що відбувається?
Да. І в журналі у нас так, і в журналі у нас так і відображається.
Екран більше. Масштаб, будь ласка. Масштаб, бачу. В журналі фіксується.
Да. Тип заміни зведення груп.
Так. Угу. Тобто у нас ця опція є.
Да.
А друк в табелі?
В табелі не розпис, там у нас в табелі нема типу замін, але воно теж, так сказати, для бухгалтера все зрозуміло. Йдемо в друк розкладу.
Масштаб трошки більше, Євген Маркович.
Та подожди ти з твоїм масштабом. Так, заміни. Заміни за період. Вибираємо період. І от у нас пішло, бачиш? Гарна і Гринюк.
Почекайте, мушу <laughs> окуляри вдягнути. Так, бачу.
Ну, от така запис, вона для бухгалтера зрозуміла. У нас просто в цій формі нема типу заміни, розумієш?
Я зрозуміла. Угу.
Але заміна це саме відображається.
Я зрозуміла.